Сьогодні, дітки, я пропоную вам пограти та пригадати, яка ж вона наша чарівна Україна. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Квітуча. Яка? Гостинна. Україна яка? Мужня. Україна яка? Красива. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Працьовита. Яка Україна? Сонячна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Родюча. Україна яка? Міцна. Вільна. Пшенична. Україна яка? Солов'їна. Велика. Україна яка? Незалежна. Мої ви розумнички. Ми гарно з вами пограли. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.